Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости ще я дрібницями тривожу. Твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниці. Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси, і вічний рух у Всесвіті, у світі, лише могила з місця. Ані руж, оскільки скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у криває млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи. Шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі про корму і шахраїв, і скептиків, вірма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема, возрадитися прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст в абстракції, модерній істерії, конає в корчмах витончений зміст, і сам на себе збоку поглядає. Чи є в його годній краса? Кобзарю мій, поети мій високий, а як же ж ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду мало хвилювався, як я при цьому збоку виглядав.